Вітання, друзі і подруги! Ось і листопад добіг кінця, і на порозі зима і грудень.
Ми працюємо для вас, створюємо газету, зберігаємо літопис краю.
Віримо у те, що «Маяк» житиме ще довго. Завдяки вам, шановні наші читачі і читачки. Тож залишайтесь з нами у 2025 році.
А зараз ми починаємо нашу листопадневу вітальню.
У номері 45 від 8 листопада мама та сестра Раїса вітали з ювілеєм Юрія Володимировича Деркача з селища Шарівка.
Також Юрія Володимировича вітали дружина, доньки, зяті та онука Маргарита.
Родини Миколи Андрійовича та Володимира Андрійовича Деркачів вітали того ж самого Юрія Володимировича Деркача з 65-річним ювілеєм.
У цьому ж номері газети родини Юрія Володимировича Деркача, тітки Прасковії Дмитрівни, Миколи Андрійовича та Володимира Андрійовича Деркачів вітали Валерія Петровича і Віталія Петровича Деркачів.
Віра Гнатівна Кремениця з Кручика приймала вітання з 90-річним ювілеєм від доньки Тетяни і всієї родини.
Нехай у вашому житті відбуваються тільки найпрекрасніші події та моменти. Зустрічаються тільки найкращі люди, виконуються найзаповітніші мрії та бажання. Нехай ваш дім буде затишним теплим гніздечком, в якому поселяться віра, надія та любов, а всі негаразди, смутки та проблеми назавжди забудуть до нього дорогу.
Для вас звучить пісня.
Ні снігів, ні зір, не голубить зір, жодна квітка мовби не було. Раптом серед віт в тиху ніч розквіт перший сніг, як лебедя крило. Це не яблуні цвіт, не май, це не пізній бузок, це знай, у нашу зиму приблудив білий лебідь молодий.
На-на-на, на-на-на, на-на. На-на-на, на-на-на, на-на. В нашу зиму приблудив білий лебідь молодий. Скільки довгих днів він без нас білів, в небі синім споза давніх літ. І нарешті ось стріти довелось, знову нам біліє поміж віт. Це не яблуні цвіт, не май, це не пізній бузок, це знай, нашу зиму приблудив білий лебідь молодий. На-на-на, на-на-на, на-на. На-на-на, на-на-на, на-на. Нашу зиму приблудив білий лебідь молодий. Це не яблуні цвіт, не май, це не пізній бузок, це знай, нашу зиму приблудив білий лебідь молодий.
У газеті від 15 листопада зі срібним весіллям Максима та Надію Варченків вітала мама Валя.
Олександра Володимировича Батурського вітали з ювілеєм Володимир Волчков, Олександр Ярошенко, Сергій Тризна, Володимир Шаров, Микола Горбунов, Роман Ярошенко, Олександр Колосарьов та Сергій Панов.
У цьому ж номері рідні вітали з днем народження Антоніну Омельянівну Вількільонок з Киянів.
У номері від 29 листопада вихованці комунального закладу Богодухівський центр дитячої та юнацької творчості гуртка художнього слова вітали Вікторію Захаржевську з днем народження.
У цьому ж номері чоловік, діти та онуки вітали Наталію Сергіївну Хирну з села Хрущова Микитівка.
Бажаємо не втрачати щасливого блиску очей та світлої надії серця. Нехай сміх від душі продовжує життя, нехай щодень проходить у гарному настрої. Нехай світло затишку та радості панує у вашому домі. Нехай промінь удачі та любові осяює ваш шлях.
Для вас звучить пісня.
Люди мене питають, що я робити маю, коли поганий настрій не лишає нас. А я відповідаю, як настрою немає, моя душа співає повсякчас. Душа моя в сонячний день співає радісно, душа моя в похмурий день співає жалісно. Душа моя, хіба не можеш просто помовчать? Але не може мовчати душа моя, бо їй не можна не співати. Ай. Люди мене питають, знаю я чи не знаю, що моя пісня і хвилює, і втіша. А я відповідаю, що то не я співаю, а то співає так моя душа. Душа моя в сонячний день співає радісно, а душа моя в похмурий день співає жалісно. Душа моя, хіба не можеш просто помовчать? Але не може мовчати душа моя, бо їй не можна не співать. А душа моя в сонячний день співає радісно. А душа моя в похмурий день співає жалісно. Душа моя, хіба не можеш просто помовчать? Але не може мовчати душа моя, бо їй не можна не співать. Душа. Душа моя в сонячний день співає радісно. А душа моя в похмурий день співає жалісно. Душа моя, хіба не можеш просто помовчать? Але не може мовчати душа моя, бо їй не можна не співать. А душа.
Тож переможного і чистого мирного неба нам всім. До нових зустрічей!